Камера мотор. Ну що, подружка, сьогодні я по секрету розкажу тобі другу історію. Сьогоднішня історія про те, як я не могла собі довго знайти житло в Нідерландах. І, в принципі, як я не знайшла собі житло в Нідерландах. Я сьогодні написала такий, типу, скрипт небольшой, то буду дотримуватись сценарію. Почнемо спочатку. Коли я приїхала в березні 22-го року, я одразу познайомилась з нідерландцями і почала жити в приймаючій сім'ї. Тобто я не зверталась до пунктів прийому чи іншого роду соціальних місць. Я прожила так десь 1,5 року, мабуть, навіть більше, і потім вже збиралась з'їжджати. І тоді вийшло так, що я вирішила поїхати в Німеччину. Я прожила в Німеччині десь 8 місяців. І наша історія починається в серпні 2024 року, коли я вирішила, що я хочу повернутися в Нідерланди. В серпні я шукала собі роботу і шукала житло. І вийшло так, що я швидше знайшла собі роботу. Тоді моя знайома, яка живе в Амстердамі, запропонувала мені залишитися в неї, поки я шукаю собі житло. Коротше, я тусувалась на дивані. Це було початок серпня. І я починаю шукати собі житло. Я хочу вам сказати, що доволі логічно, да, зрозуміти, що все-таки Нідерланди невелика країна, і, ну, фізично, і дуже приваблива як для туристів, так для різного роду іммігрантів та експатів також. Тобто людей, які там претендують на житло, ну, це завжди дуже багато. На все житло, а тим паче на дешеве, дуже багато людей, які хочуть його отримати, це там студенти та інші люди, які заробляють не так багато. Я почала шукати через такі платформи. Я, мабуть, буду десь вставляти назви, якщо це комусь в подальшому буде цікаво, корисно. Отже, перший це безкоштовний сайт, називається Funda.nl. Він один із найвеликих і популярних. В принципі, нічого не коштувало, просто чекай квартири.
Також я використовувала сайт Pararius, він також безкоштовний, і Housing Anywhere, і це також безкоштовне. Це сайти, на яких ти шукаєш апартаменти маленькі, так, різного роду ізольоване житло. Також я користувалася сайтом, називається Kamernet, і це як специфічно для тих, хто шукає собі кімнату або сусідів, щоб шерити, типу, житло. І тоді я купувала підписку. Підписка коштувала 26 євро на 2 тижні. Також я купувала такий чат-бот, він називається RentSlam. І там смисл в тому, що ти задаєш там, типу, твої, як вони, requirements, те, що, тобто, ти хочеш отримати. І цей бот, він чекає всі можливі вебсайти, і коли оголошення тільки з'являється десь, тобто свіжіші оголошення, які підходять під твої там задані умови, він тобі надсилає в чат, в принципі. І смисл в тому, що можливо дуже швидко написати. А це також окрема, мабуть, тема, яка зовсім інше працює у нас в Україні, те, що тут для того, щоб зняти житло, ти маєш сподобатися тим людям, які його здають, і ти, типу, пишеш таке introduce letter about yourself, <laughs> де там пише: я така-то людина, я працюю там-то, в мене є така освіта, я люблю те, займаюсь тим. І в цьому житлі я хочу проводити час приблизно якось так і так. І люди тобі також відповідають в такому якомусь ключі, наприклад, о, вибачте, ти нам не підходиш. Ну і що з цього всього вийшло? Я шукала на протязі 2 десь місяців, тобто серпень і вересень. До речі, за Kamernet, і тоді ми можемо приховати, що я платила кожні 2 тижні 26 євро, то за 2 місяці в мене, грубо кажучи, 100 євро на це вийшло. RentSlam було 16 євро за місяць, тобто 2 місяці це 32 євро. Також інша платформа, куди я зверталась, вона називається VPS. І це така схема, коли будинки не потрібні, ну як не потрібні, їми хтось не займається в тому стані, в якому вони зараз знаходяться, то Якась контора приймає на себе обов'язки і займається тим, що називається тут антикрак. Тобто якісь будівлі, якісь офісні, якісь також для, ну, як житло, вони здаються значно дешевше, ніж ринкова вартість. Але, ну, там, звичайно, що довга черга на них всіх. Я також там спробувала щось, понадсилала якісь запроси, але мені здається, що це взагалі така болото, і тільки взагалі туди не дописатися, не докричатися. А також, коли в мене вже там залишались якісь пару днів, я думаю, все, хана, вже нікуди точно не поїду. А в якийсь момент я дзвонила, також намагалась знайти собі місце в соціальному житлі, тобто де, ну, на наші також, коротше, живуть, на що мені відповіли, що в зв'язку з тим, що я з самого початку жила вже з нідерландцями, то я як більш самостійна людина маю знайти собі, типу, щось сама, ось так вони якось розцінюють. Тобто соціальне житло – це для найменш захищених або там менш соціалізованих людей. І я на нього претендувати не змогла, такі, коротше, справи. І я ще питала в них, чи можу, наприклад, там зареєструватися <laughs> і жити десь інше, але це також не працює, це нелегально. Не, ну, краще не робіть цього. Не робіть, не роби цього. Отже, що в ітозі, коротше, вийшло? Я відправила десь 20-25 заявок на квартири студії через Pararius, окремо цей сайт. Десь, ну, за місяць, насправді, цей чат-бот Translem надіслав мені небагато. Було десь 10 заявок в місяць з різних сайтів, можливо, 7 наступного разу, і я їх всіх відправляла, тобто, наприклад, 17. На Камернет, тому що для мене це була найбільш ну, така, типу, підходяща опція в плані грошей, скільки це коштує, то я відправляла десь там 70 заявок точно, можливо, 80, може 100, може 120, я не пам'ятаю. Ну, дуже багато, з них більшість, я думаю, 50% просто не відповідають, не відповіли мені, типу, жодного, жодного, жодного. Так, десь 30, я думаю, ще, які відповідають, що, вибачте, але ви нам не підходите як, типу, людина. Тобто в цей момент вони читали твої листа, що там про себе розповідаєш, і я їм не підійшла. Було декілька відповідей, мені здається, всього, ну, насправді небагато, може, лише 5.
І, <clears throat> чесно кажучи, не пам'ятаю, чим закінчилося інше. Один точно пам'ятаю, що в мене просто не вийшло з днями. Отже, коли тобі хтось відповідає, вони так, люди, які здають, вони також відповідають декільком людям, і вони планують один день для, наприклад, перегляду. І ти маєш прийти, переглядати, і вони потім обирають з тих, хто приходив переглядати. І в мене просто не вийшло, ну, попасти в ті дні на перегляд, і все, іншого дня немає, коротше, типу, такі справи. Тобто такий відбір на кожному етапі до цієї цілі зняти, коротше, житло в ітозі. І потрапила я з цього всього проробленого за 2 місяці, чесно кажучи, тільки на один перегляд кімнати. Я дуже-дуже сподівалася, це був вже кінець, коротше, мені здається, серпня, і мені вже не, ну, я не могла вже залишатися з подругою, якою я тоді ставала. І я дуже-дуже чекала позитивної відповіді, але мені сказали, що, типу, sorry, я також не підходжу, вони знайшли когось, типу, іншого, більш підходящого під їх, не знаю, чогось, сусіда, якого вони хотіли, коротше. І я повна просто суму, чесно кажучи, ще останній тиждень, тому що я ще працювала, і я чекала цієї відповіді, я залишалась в готелі та хостелі, при тому, що це почалося в четвер, коли мені вже не можна було, ну, типу, залишатись Маші. І на четвер, п'ятницю і суботу я залишалась в хостелі в Гаазі, тому що на вихідних дуже дорого брати готель. А з понеділка там ще, коротше, понеділок, второк, середу, я вже взяла собі готель, але все одно це, бляха, так дорого. Мені, ну, я 600 євро по любасу віддала за готель і десь там, типу, може, 150 чи 200, коротше, за хостел. Коротше, дочекалась оцієї відповіді, що я не підходжу, і в ітозі дуже-дуже засмучена з розумінням того, що я витратила, типу, час, свої сили. В мене також були, ну, там, гроші якісь, які відкладала на квартиру, але до цього, але виходить, що я, типу, просто я ж також, типу, трачусь в процесі цього, ще на готель, типу, бляха, потратилась. Ще такі якісь штуки. Ось, і я поїхала в Німеччину. І в Німеччині мені прийшло листа, надійшов лист, який був листом щастя. <laughs> Отже, рік до того я подавала заявку на арт-резиденцію в Роттердам, і вони мені відповіли. Вони вже відповідали до цього, але в той момент я хотіла підтвердити моє перебування, яке мало початися, здається, з лютого. І я мала стояти, типу, лютий, березень та квітень там. Ось, і, коротше, вони мені написали, що в них є час раніше, бо якийсь гість відмінився. І я можу стати, типу, дольше, там щось якісь ротації вийшли. І я можу почати, коротше, залишатись вже з наступного місяця. Па-па! І це, типу, арт-резиденція, це дуже кайфово, тобто я там можу працювати над проєктом, там купа артистів, я також це можу додати це в портфоліо, просто що я знаходжусь в резиденції, бо це, ну, такого плану, типу, achievement, <laughs> я не знаю. Ось. І ось що з того, коротше, вийшло, з того, що я не знайшла житло. Чим вся ця історія закінчується? Що я не знайшла собі житло, але замість цього, що я змогла знайти собі місце в резиденції, залишитись там на 5 місяців, здобути неймовірний досвід, дуже кайфовий. Також я зустріла там людей, завдяки яким я також можу ще наступні 3 місяці, я вже тут з березня в іншому місці, в апартаментах, дуже кайфово, мені дуже подобається, в мене є навіть маленький садик. Також для артистів. Отже, і також був великий-великий плюс, в принципі, в цьому всьому, те, що для того, щоб знімати це житло, мені не потрібно ніяких справок з роботи, який в мене там income, щоб довести, що в мене зарплата, типу, втричі там дорожче чи вдвічі, ніж я маю платити за житло. Мені не потрібно буде залишати ніякого депозиту і нічого, взагалі такого ніякого бюрократичного напрягу, яким супроводжується, ну, звичайно, коротше, знімання житла. То я супер задоволена. І що ж я хочу сказати, що іноді ми не знаємо, куди веде нас життя, але часом життя знає краще, як завернути тут, щоб в ітогі, знаєш, типу, скоротити трошки там, де треба. Я хочу сказати, що в той момент, коли я не знаходила житло, я була дуже у відчаї, це було майже, допустим, півроку назад, в вересні. Зараз, в березні, я розумію, що я насправді дуже щаслива, тому що довго я залишатись в Нідерландах не буду. Я залишаюсь тут в червні, до червня в резиденції, після того я знов поїду в Німеччину, але так, типу, місцями. Буду <laughs> в Німеччині, але проводити значно більше часу там. Також звільнюсь з роботи, яку я маю зараз на стороні.
І почну вчити німецьку, а восени ми вже плануємо і реєструємо, щоб одружитись з Флоріаном. То в цілому мені житло в Нідерландах якийсь час потрібно не буде. І завдяки тому, що я знаходжусь в місцях, в яких я знаходжусь, це все проходить значно легше, ці всі зміни, ніж якби я все-таки знайшла собі житло і підписала якийсь контракт. І мені б доводилось значно більше відштовхуватись вже від того, що в мене підписано. Це була друга історія. Я сподіваюся, що тобі подобається цей цикл. І що ти поставиш мені лайк, залишиш обов'язково коментар і скажеш, що так, саме так в мене в житті відбувається, я також в це вірю, і я відкрита для дверей, і для вікон, і які двері закриті, такі двері відкриті. Наговорила вже чогось, коротше, наказала. Добре, дівчата. Бувайте, гарного вечора, або дня, або ранку. Не знаю, коли ти дивишся, в мене зараз вечір. 9:00, отже, пока. Па-па!